Мир вам, брати і сестри, вітаю вас на хвилинці здоров'я. Минулої суботи, надіюсь, ви пам'ятаєте, я вам розповідала про містечко Байрон-Бей в Австралії, про невеличку громаду адвентистів сьомого дня в цьому місці і про їхнє кафе Манна Хавен, яке в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках було названо найкращим із ста тридцяти ресторанів кафе цього туристичного містечка. А ще ми мали на меті дізнатися, чому адвентисти в Байрон-Бей обрали саме такий метод благовістя через кафе здорового харчування. Давайте перенесемося в далекий тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Елен Вайт прибуває до Австралії. Зразу вона посилає тодішньому президенту конференції в Австралії привітального листа, в якому викладає думку про те, що для розвитку церкви і успішної проповіді Євангелія на цьому континенті необхідно негайно створювати наші учбові заклади. Президент конференції тоді сприйняв цей лист Елен Вайт як виклик. Як може така малочисленна, бідна церква створювати навчальні заклади? Але це був Божий замисел, і скоро там запрацювала перша біблійна школа. Паралельно з відкриттям школи Елен Вайт організовує покупку землі, закладає сади, городи, засіває поля. Після збору врожаю вона представила церкві ці зібрані плоди з землі як їжу, альтернативну тому нездоровому харчуванню, яке традиційно було прийняте тоді в Австралії. Це важке, жирне харчування продуктами тваринного походження. Особливо зробила вона акцент на тому, що учні наших учбових закладів повинні правильно і якісно харчуватися, щоби мати ясний розум. В цей же час син Елен Вайт Уіллі умовив Едварда Хелсі, пекаря із санаторію Джона Келлога в Батл Крік, емігрувати до Австралії. І в листопаді тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Хелсі прибув до Сіднею. Він орендує невеличку пекарню в Мельбурні і починає виробляти мюслі і гранолу з пшениці, вівса, кукурудзи і пшона. Хелсі і його команда продавали свою продукцію з дверей в двері в Мельбурні та його околицях в якості альтернативи жирній неякісній їжі, популярній в ті часи.
Згодом Хелсі переводить свою пекарню в більш просторне приміщення в Курабонг і Авондейл, щоб вона була поряд із кампусом навчального закладу, який тепер відомий як Авондейл Коледж. Чому було це зроблено? Знову ж таки, щоб студенти могли добре харчуватися, а також мали можливість там працювати, щоб оплачувати своє навчання. В тисяча дев'ятсотому році Хелсі переїжджає до Нової Зеландії, де також починає випускати перші партії граноли, перших новозеландських сухих сніданків, карамельних пластівців як замінника кави і цільнозернового хліба. Так почали появлятися невеликі фабрики продуктів здорового харчування в Австралії та Новій Зеландії, які з часом переросли в компанію Санітаріум. І коли ви захочете дізнатися про історію розвитку адвентизму в Австралії, ви знайдете цю інформацію в різних джерелах, але завжди вона буде звучати так: Санітаріум і розвиток адвентизму в Австралії. Що собою являє Санітаріум сьогодні? Давайте подивимось. Ось ви бачите історичні кадри, як ця компанія організовувалася. Сьогодні Санітаріум – це величезна компанія, світовий лідер у галузі виробництва продуктів здорового харчування. Вартість її активів складає коло півтора мільярда доларів. Річний дохід до триста мільйонів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році дохід компанії складав двісті чотири мільйони, в тому числі п'ять і дев'ять мільйонів пожертвувань. Кількість працівників коло тисячі сімсот чоловік. Як бачите, це величезні виробничі потужності, інноваційні технології, науково-дослідницькі лабораторії.
Компанія працює в двох напрямках: виробництво продуктів здорового харчування і медицина, профілактична і дієтологія. Лікарі-дієтологи компанії ретельно підбирають складові частини продукції з максимальною користю для здоров'я, а також надають консультації щодо правильного індивідуального підбору продуктів для вашого столу. Можна зателефонувати і отримати консультацію лікаря-дієтолога. Виготовляючи свою продукцію, Санітаріум дбає не тільки про її якість, а й про якість упаковки, чим також дивує споживачів, бо вона така, що зберігає абсолютну якість і свіжість продукту надовго. У світі існує такий показник – рейтинг довіри споживачів. Так от, згідно цього рейтингу довіри споживачів, серед виробників харчових продуктів компанія Coca-Cola займає сьоме місце, а Санітаріум – перше. Фінансово компанія належить церкві адвентистів сьомого дня. І сьогодні вона керується словами, даними Богом через Елен Вайт ще ті далекі-далекі роки. Вони записані в свідоцтвах для церкви, том сім, сторінка сто двадцять вісім, і закарбовані на кам'яній плиті перед офісом санітаріума. Ось ці слова. Слідуючий слайд. Слід пам'ятати, що індустрія здорового харчування належить Богові, і вона не повинна служити для чийогось особистого збагачення. Це Божий дар для його народу, і прибуток потрібно використовувати тільки на благо страждаючого людства по всій землі.
І працівники компанії, і рядові члени церкви в Австралії ще з тих далеких часів доносять людям, що здорова їжа – це дарунок Бога людям, яких він любить і хоче спасти. Ось чому маленька громада адвентистів сьомого дня в Байрон-Бей добудувала до молитовного будинку кафе і через його роботу звершує благовістя, і досить успішно. Пам'ятаєте, як колись один із членів Синедріону сказав про Ісуса і його вчення? Якщо воно не від Бога, то само замовкне, а якщо від Бога, хто може його зупинити? Сучасний санітаріум, якому уже сто двадцять років, якраз підтверджує ідею, що вчення адвентистів сьомого дня щодо здорового способу життя від Бога для людей, для його дітей – це Божий замисел. Бог і нині шукає людей, які могли б втілювати його величні плани. І думаю, ви розумієте, що його величні плани не зводяться лише до відвідування адвентистами богослужень в суботу. Це дещо більше, значиміше, величніше. Що саме? Хай кожен скаже Богові в молитві: ось я, пошли мене, і слухає, що Бог скаже йому робити. Амінь.